Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас незвичайний огляд на звичайний мотоцикл з скажімо так, спортивним характером. невеличкої кубатури це Honda CBR 250R. Ерочка у нас звичайно ж одноциліндрова з об'ємом 249 см кубічних. Це у нас об'єм двигуна. Це мотоцикл, скажімо так, для початківців. Хто ще не мав мотоцикла і хоче на ньому катати. В принципі, невеликої кубатури, він економненький, і свої функції хто їх купує, кому вони подобаються, виконує. Це, звичайно ж, все-таки мотоцикл, спортивний мотоцикл. От. Я ж кажу, для... Недосвідчених райдерів. А в гарному стані Сібієрочка з Японії тільки приїхала на нас в Україну. Це в будь-якому випадку японський мотоцикл. До речі, ще, ще й з таким дорослим вітровим склом. Не знаю, скільки вона їде в максималки. Звичайно ж, перевіримо. Я, до речі, ніколи навіть не катався на такій Сібієрочки, так як мені спортивний стиль, ну, скажімо так, незручний, не цікавий, але... Молодь повинна знати, що це за техніка. І, в принципі, взагалі це Honda. Так, фара така у нас гарна з красивим дизайном, як я й сказав, вітрове скло. До речі, заводські зеркала гарненькі в гарному стані. І виглядають вони, в принципі, дуже гарно і цікаво на, на самому мотоциклі. Далі. Переднє колесо у нас йде діаметром 17, тобто 110х70х17 гума. Стоїть Road Runner Winner, точніше. Це ARC, їхня, до речі, заводська гума. От, тобто Він ще стоїть на заводській гумі. По протектору ну, відсотків 40-50 як мінімум залишилось, так як це заводська, проїхала вона. Всього на всього 7 тисяч кілометрів пробіг, на Сібієрочки 7 тисяч, диск гальмівний, ну взагалі без зносу, тобто оцінюю як новий. Колодки також десь залишилось, ну, я б сказав, зараз вам покажу. Отак. От, От, колодочок відсотків так 70-80 по передньому гальму. От, вилка не тече, ціленька, і пильнички, і сальники, все живе, нічого не тече. Е, рочка в оригінальній фарбі, не фарбована, ніяких підкрасів немає, все ціленьке. Збоку такі карбонові красиві вставочки на поворотнички. З лівої сторони також вона все так гармонійно, гарненько виглядає. В червоному кольорі перламутровому Сбібіерка. На сонечку, до речі, дуже гарно виглядає. Я бачив такі в синьому кольорі. ну, Червоненька, я б сказав, мені більш до вподоби от так як по фарбі, звичайно ж, цікавіший стан і цікавіше вона виглядає, скажімо так, по-дорослому. так, Ключика. Два ключика Honda. Бак. Бак всередині не ржавий, без питань, Чуть -чуть і коричневи на горлишку, але витирається. В принципі, бак живий. Так, а, як, а якого вона руку, ти не пам'ятаєш Яр? Просто защокні. А, все, є. З одною рукою навіть розібрався фронт тут стрілочка є. Так, далі по приборочці. 7501 км пробіг. от Абсолютно нова машина по ручечках. всі надписи, ручки оригінальненькі, без ніяких питань, він не паданий. По відбійничкам що все живе, все супер. Так, По стану пластику на, на бакові є така невеличка коцка взагалі незначна, а так в, в загальному права частина бака і права частина пластика повністю ідеальна, без єдиного дефекту взагалі. Так, є подряпинка. бачите, от така невеличка. На... Боковому пластику, сидіння, до речі, також завод, з ним так прийшло. Є ручки для пасажира, щоб триматися, хоча не раджу. Тримайтеся за водія, а не за ручки. От, але вони чисто взяти ручку десь пересунути туди, толкові. Вона тим більше не важка, можна її перекинути десь. Взагалі СІБІРка, я ж кажу, для початкового рівня. Та і, в принципі, так вона їде доволі непогано на, на ті гроші, що вона коштує. Вона багато чого виконує. Задній диск, також новий, ну взагалі колодочки аналогічно, задній переднім. Залишилась гума. Також заводська, як і передня. Стоїть Роад оцей. Тайланд, до речі, зроблено. Заднє колесо. 140 70 17 17 колеса, поворотнички. Ну, все, все супер, Сібієрка гарно виглядає, ланцюжок, дивіться, в нулях взагалі, тобто немає питань колеса в рідній фарбі, все, все, все супер по Сібієрки, нічого, як я й сказав, навіть не підфарбовувалось. І коцка от на лівій частині пластика. Ну а так і на ці невеличкі подряпинки на бокових. Так, далі. Є по бакові отакі. Пару таких подряпин. Ну, в загальному бак дуже гарно зберігся. Я б радив сюди наліпити якусь наклеєчку захисну на бік, гомові такі. Накладочки або соти клейте, вони захищають бак від пошкоджень, ну і в принципі трошечки краще буде триматися за цього коня. Ліва частина по пластику також все добре, також є декілька коцок невеличких подряпинок. Поворотнички у нас з габаритом, бачите, тобто вони горять і коли ви вмикаєте поворотничок, вони моргають світло, дальній ближній працює. Так, По двигунчику тут звичайно ж, питань абсолютно ніяких немає. Технічно це новий мотоцикл абсолютно. Гарно, до речі, він звучить навіть на оригінальній трубі. ну Колір колір пластика, звичайно ж, дуже красивий, красива Сібієрочка мені, мені в принципі подобається. Звичайно, я не фанат спорту, але для вас прокатаємося. Подивимось як він біжить, Заміряємо максимальну швидкість, звичайно ж техніка по-своєму цікава. Кому цікаво подивитися тест-драйв, дивіться внизу під відео. Посилання. Болото. Прикольно на цьому на відео крутяться колеса. Він що зовсім сторону? Тобто гарненько виглядає Сібірка взагалі. Каманюня, але гарна. Чау, всероже, не утримался. А тут же закончим огляд Сибирки. Цікавий такий апарат. Для такого невеличкого пасажира, як Сергійко, то є дуже, дуже скажена, гарна ракета, гарно виглядає. Всі, всі дівчата будуть ваші. Сібієрочка дуже гарна. По максимальній швидкості, кому цікаво, дивіться тест-драйв, прокатаємося, подивимося, що за кінь. Звичайно ж, з документами ставиться на облік. Посилання на телеграм-канал в описі до відео. Ставте лайк, вподобайку, це дуже важливо. Всім дякую за вашу увагу і всім гарних покупок.